Що ви знаєте про корисне харчування у школі? Підлітковий вік – це час, коли тіло потребує здорового харчування для максимальної активності та концентрації. Вуглеводи – головне джерело енергії. Поділяються на прості, такі як цукор та фрукти, і складні – крупи, овочі, бобові. Останні корисніші, оскільки дають тривалу енергію. Білки – це основа будови клітин і тканин, необхідні для росту та відновлення. Містяться в м'ясі, рибі, яйцях, молочних продуктах та бобових. Жири є джерелом енергії, підтримують роботу клітин, гормональний баланс і засвоєння вітамінів. Солодке може бути як корисним, так і шкідливим, залежно від виду та кількості споживання цукру. Користь солодкого – швидке джерело енергії. Глюкоза швидко засвоюється і дає організму енергію. Покращує настрій, солодке сприяє виробленню серотоніну, тобто гормону щастя. Також може бути корисним у розумних кількостях. Натуральні джерела цукру – мед, фрукти, чорний шоколад – містять вітаміни, антиоксиданти і мікроелементи. Правильне харчування забезпечує кращу пам'ять, продуктивність, сили та енергію впродовж цілого дня.